Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна і канал мій зветься «Будні працюючої жінки». Своє генеральне прибирання на кухні я розпочну з верхніх ящичків. Повитираю пил, який я дуже довго не витирала. Чи запитаєте ви мене, чи мені соромно? Ні, мені не соромно. Роботи буде багато, бо пил змішався разом з жиром. Так як у нас на цій квартирі немає витяжки, і пил, звичайно, і також весь пар осідає зверху на верхніх ящичках. Тож, якщо комусь потрібна мотивація щодо наведення ладу на кухні, ласкаво прошу. А своє прибирання на кухні я розпочала з того, що звільнила один з навісних шкафчиків повністю, все повиставляла звідти. Достала також е, полички для зручності. В своєму прибиранні буду використовувати пароочисник, а також засіб, який купила в Єві для видалення жиру. Працює цей засіб дуже прекрасно, але, звісно річ, є такий хімозний запах, тому <clears throat> бажано, щоб в приміщенні не знаходились діти, а також продукти в відкритому доступі. Ось такий кошмар в мене був на ящичках цих навісних. Але нічого, засіб справився, я також.
Перше, що я зробила, це побризгала ним і пару хвилин, можливо, до хвилини, дала йому подіяти. Потім набрала водички в відро, додала туди емвеївський засіб, от, і почала таке прибирання. Той весь жир скатувався такими качалочками, чи як його по-іншому назвати, я не знаю. За допомогою камери, яку я поставила, я підглядала, де мені протерти. Ну, це вам так, <laughs> як спосіб подивитися, що там робиться, коли ви не можете стати, наприклад, <clears throat> на стільницю чи ну, якось високо піднятися. Отакий от результат у мене вийшов. А тут для порівняння, що було і що, як я відмила. Також, е, прибираючи, я захватила плитку, яка знаходиться на робочому фартусі, і протирала також. Де мені здалося, що трішки я не дочистила цим засобом, я пройшла парогенератором, який досить добре справився в таких от кутиках, там, де я, ну, не змогла дочистити без парогенатора. Знизу також там такі крапочки, їх не видно. Але якщо провести рукою, також ну, я їх знайшла. Ці полички попросила чоловіка, щоб він мені їх зробив. Тут їх не було. На місці на цьому повинна бути витяжка. Але так як у нас ця квартира не наша, ми її винаймаємо, тому в планах у нас немає ставити в чужій квартирі витяжку. Протираю також стіни. Ну, все очищаю.
Під час прибирання я була дуже обмежена в часі, так як мені потрібно було ще приготувати обід <clears throat> до вимкнення світла, тому поставила будильник на своєму телефоні і намагалася встигнути за, прибрати це все за дві години. Але це було моє розчарування, бо я прибрала, зробила це прибирання лише за три години. Тобто дві години мені було замало. Ну нічого. Чоловік допоміг мені почистити картоплю, ми поставили в духовку, щоб вона запікалася, і зробила таку картоплю по-селянськи. Так, в цьому навісному ящику я прибирала сіфом, протирала, витирала дверцята. Чому сіфом? Тому що в мене тут відкритих таких продуктів не було для зберігання, тому використала сіф. Він не є таким смердючим, гарно просто протерла, щоб нічого там не залишилося. Також почистила зверху посудомийну машинку, очистила чайник, просто зверху помила його содою. І оцю дощечку, яку я кладу, скляна, Бергоф, колись мені сестра подарувала. Я так захищаю посудомийну машинку, бо ми там чай робимо, щоб вона була захищена. І також все, що стояло на посудомийній машинці, я мила за допомогою звичайної харчової соди. Все мию і протираю рушничком, щоб не ставити мокре на поверхність посудомийної машини.
Далі приступила до розбору всіх баночок, скляночок, всіх речей, які знаходилися саме в цьому навісному ящичку. Я прибирала поетапно, прибрала в одному ящичку, поскладала все по місцям і приступила до іншого. Не, не стала все я вигружати повністю з усіх верхніх навісних шкафчиків, бо е, мені потрібно було е, розуміти, що я вкладаюся в час. Наприклад, якщо би я б не встигла, то, по крайній мірі, візуальний порядок у мене був би. А так можна було все подіставати з цих навісних шкафчиків і навести безлад, потім так важко було би все ставити по місцям. Щоб все поставити по місцям, я попередньо протерла кришки, дещо пересипала і деякі речі склала на балкон. У нас там є ящик, і там, де такі мінімальні на сьогоднішній день запаси. І протираючи, я все складала по місцям. От такий результат в мене вийшов. Трошечки задекорувала ці відкриті полички. Верхня полиця в мене залишилася вільною. Поки що вільною. А ось це все, що залишилося після того, як я поскладала все на місце. Так, приступаємо з, до іншого навісного шкафчика. Тут я зробила таку помилку, але справилася з цим. Мені не потрібно було ставити поки що на відкриті полички, бо трошки було незручно протирати. Але я обережно то все протерла і нічого, ні на що не попало цей, цей засіб для миття. Тут так само, все по цьому самому принципу набризгала і трошечки зачекала. В цьому навісному шкафчику в мене знаходяться, знаходиться посуд.
Все дістала також, поставила на стіл. Багато посуду в мене в посудомийній машинці, яку я не розгружала для того, щоб знову не виставляти її з цього навісного шкафа. Тут протираю, бачите, підглядаю в камеру, чи де мені ще протерти, бо так мені зовсім важко було дістати. Одягла перчатки, бо засіб такий дуже хімозний. Такі, такий результат роботи. А саме в цьому навісному шкафчику все всередині я чистила харчовою содою. Не ризикнула чистити сіфом, бо це потрібно було його дуже довго вимивати. А харчова сода, якщо навіть десь щось і залишиться, це не є шкідливим для здоров'я. Парогенератором так само пройшлась, там, де такі в кутиках залишився бруд. Все протерла, можна ставити все на місце. На кухні я нічого не розхламляла, нічого не викидала, бо е, вже себе привчила більш-менш до того, щоб е, купувати, зберігати тільки ті речі, які мені необхідні. Звичайно, бувають збої в програмі, так скажімо, але цього разу у мене взагалі нічого не було для того, щоб викинути і попрощатися. Далі, як воно буде, буде видно.
Посуд також дістаю з посудомийної машини і ставлю її на місце. Паралельно витираю потім фартух і помила раковину, щоб також все було чисто. Поставила нові губки. Так, переходжу до місця зберігання круп. Тут в мене є скло, яке дістав мене чоловік. Попросила, щоб він відкрутив, для того, щоб було зручно помити. Він від, все мені відкрутив. Я промила за допомогою засобу для миття скла. От, і тепер чистою тряпочкою протираю просто контейнери і все розставляю по місцям. Також е- шкафчик той, що в мене над холодильником. Я нещодавно всередині прибирала, просто протерла його зверху. З холодильника познімала всі магніти, залишила його просто білим, протерла. І на цьому моє прибирання було завершене. Помила підлогу я не шваброю, а, скажімо, руками, щоб гарно повимивати все. Ось такий результат роботи. А це що відбувається, коли мама наводить порядок в одній із кімнат. Це був мій новий етап, але це було вже без камер. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого, миру та злагоди.